Талановита юнь Підкамінської громади гідно презентувала себе на цікавому форумі. Деталі у сюжеті. Львівщина провела масштабний форум позашкілля. Форум організував Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. У заході взяло участь понад дві тисячі учасників, серед яких були запрошені учні Підкамінської школи мистецтв, які гідно представили Підкамінську територіальну громаду.
Соловей у саду, тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду, тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Приємно було чути схвальні відгуки від організаторів заходу та просто глядачів. Такі заходи надихають талановитих дітей творити і дарувати людям приємність. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.